Якщо ви хочете знати все про квантову телепортацію, ви натиснули на правильне відео. Що, якби інформація могла перестрибувати з одного місця в інше, миттєво, не переміщуючись крізь простір між ними? Ви дізнаєтеся, що насправді телепортується, як це відбувається без подорожей швидше за світло, і що це говорить нам про природу реальності, квантові обчислення та майбутні технології. Телепортація – одна з найзахопливіших ідей у науці. Найпростіше кажучи, телепортація означає переміщення чогось з одного місця в інше, не перетинаючи простір між ними. Телепортація, як її розуміють вчені, полягає в тому, щоб передати точний стан або інформацію про частинку з одного місця в інше, не переміщуючи фізично саму частинку. Це називається квантова телепортація, і це те, що вчені вже реально зробили. Квантова телепортація можлива завдяки дивній, але реальній особливості Всесвіту, яка називається квантовим зв'язком. Щоб зрозуміти це, нам потрібно подивитися, як поводяться частинки у квантовій фізиці. У квантовому світі частинки, такі як електрони та фотони, поводяться не так, як речі у нашому повсякденному світі. Вони можуть перебувати в кількох станах одночасно. Вони можуть бути пов'язані один з одним таким чином, що здається неможливим. Коли дві частинки зв'язані, все, що відбувається з однією, миттєво впливає на іншу, навіть якщо вони знаходяться далеко одна від одної. Це не просто теорія, це те, що вчені багато разів перевіряли в лабораторіях. У квантовій телепортації заплутані частинки – це ключ. Уявіть, що у вас є дві частинки, частинка А і частинка Б, і вони заплутані. Частинка А знаходиться в лабораторії один, а частинка Б – в лабораторії два. Ви хочете телепортувати стан частинки А до частинки Б. Ви робите це, виконуючи спеціальний вид вимірювання на частинці А. Коли ви це робите, частинка Б, навіть якщо вона далеко, миттєво приймає той самий стан, який мала частинка А. Це як якби стан частинки А був перенесений до частинки Б, без будь-якого фізичного переміщення між двома лабораторіями. Це квантова телепортація. Початкова частинка не рухається, але її точний стан відтворюється в іншому місці. Це може звучати як магія, але це справжня наука. Квантова телепортація вже багато разів проводилася з використанням таких частинок, як фотони, електрони та атоми. Фактично, вчені навіть телепортували квантові стани між частинками на великій відстані, між містами, а також між Землею та супутниками у космосі. Ці експерименти проводяться не просто для розваги. Вони допомагають вченим створювати нові види систем зв'язку, які є безпечнішими та швидшими, ніж будь-що, що ми мали раніше. Певним чином, квантова телепортація показує нам новий спосіб передачі інформації. Не через дроти чи радіохвилі, а через саму структуру простору. Одним з найвидатніших досягнень у цій галузі стало досягнення вчених з Оксфордського університету. Вони використали тип атома, який називається іоном кальцію, та заплутали два з цих іонів з надзвичайною точністю.
Ці іони були захоплені за допомогою електричних полів та охолоджені майже до абсолютного нуля, щоб вони не рухалися та не вібрували. Лазери використовувалися для контролю іонів та виконання квантових логічних операцій. Вчені змогли телепортувати квантовий стан одного іона до іншого з точністю понад дев'яносто відсотків. Такий рівень контролю надзвичайно важко досягти, і це показує, як далеко зайшла квантова фізика. Робота оксфордської команди – одна з найчіткіших демонстрацій того, що телепортація реальна, принаймні на рівні атомів та квантових станів. Телепортація людей чи великих об'єктів – це щось, що наука поки що не може зробити. Є багато труднощів. По-перше, людське тіло складається з трильйонів атомів. Щоб телепортувати людину, потрібно знати точний стан кожного атома в її тілі, включаючи мозок, спогади та емоції. Це більше інформації, ніж ми можемо зберегти або обробити за допомогою сучасних технологій. Крім того, квантова телепортація не переміщує сам об'єкт, вона переміщує лише інформацію про його стан. Були деякі публічні обговорення щодо телепортації вченими тихохідки, мікроскопічної тварини, відомої своєю витривалістю. Тихохідки можуть вижити в космосі, в киплячій воді і навіть після того, як їх заморозили на роки. У дві тисячі двадцять першому році дослідники провели experiment, де тихохідку помістили біля надпровідного квантового контуру. Деякі люди вважали, що цей experiment включав телепортацію тихохідки. Однак правда полягає в тому, що experiment не телепортував тихохідку. Її просто використали, щоб перевірити, чи може біологічний організм бути частиною квантової системи або взаємодіяти з квантовими полями. Тихохідку не телепортували, і немає жодних наукових доказів того, що будь-який живий організм коли-небудь був телепортований. Хоча ми ще не можемо телепортувати живі істоти, робота, яку вчені виконують сьогодні, закладає фундамент для того, що може стати можливим у далекому майбутньому. Квантова телепортація вже допомагає нам створювати нові види комп'ютерів, які називаються квантовими комп'ютерами, що можуть вирішувати проблеми, які звичайні комп'ютери не можуть. Вона також допомагає нам створювати квантові мережі, які є новим способом з'єднання пристроїв за допомогою правил квантової механіки. Ці мережі можуть дозволити людям миттєво та безпечно надсилати дані, використовуючи телепортацію квантових станів замість сигналів. Квантова телепортація має потенціал повністю змінити майбутнє комунікацій, запроваджуючи принципово новий спосіб передачі інформації. На відміну від традиційних методів зв'язку, які покладаються на фізичні сигнали, такі як електричні імпульси по проводах чи електромагнітні хвилі в повітрі, квантова телепортація переміщує інформацію без передачі будь-яких частинок чи сигналів через простір.
Замість цього вона використовує принципи квантового заплутування, щоб миттєво передати стан однієї квантової системи іншій, незалежно від того, як далеко вони знаходяться одна від одної. Це відкриває двері до нового типу комунікаційної мережі, яка не просто швидша, але й набагато безпечніша, ніж будь-що, що ми використовуємо сьогодні. Одна з найцікавіших можливостей – це створення глобального квантового інтернету. Це була б всесвітня мережа квантових пристроїв, з'єднаних за допомогою квантової телепортації. У такій системі дані передавалися б не як звичайні цифрові сигнали, а як квантові стани, телепортовані між зв'язаними вузлами. Через закони квантової механіки такий спосіб передачі даних був би захищеним від прослуховування чи перехоплення. Якби хтось спробував шпигувати за зв'язком, квантовий стан був би порушений, і обидві сторони одразу про це дізналися. Це тому, що квантову інформацію неможливо скопіювати чи виміряти, не змінивши її. Властивість відома як теорема про заборону клонування. Ця безпека на квантовому рівні робить квантову телепортацію надзвичайно привабливою для передачі конфіденційної інформації. Наприклад, у банківській справі фінансові транзакції, паролі та дані облікових записів можна було б передавати через канали телепортації, гарантуючи, що жоден хакер чи третя сторона не зможуть отримати до них доступ без виявлення. У національній безпеці квантові мережі можна було б використовувати для надсилання конфіденційних повідомлень між урядовими установами, військовими частинами та розвідувальними службами, без ризику витоків або кібератак. Навіть у наукових дослідженнях, де міжнародні команди часто обмінюються конфіденційними або власними даними, квантова телепортація може допомогти захистити відкриття та гарантувати, що комунікація залишається приватною та надійною. Крім того, глобальний квантовий інтернет також міг би дозволити віддаленим квантовим комп'ютерам працювати разом у режимі реального часу. Дослідники могли б телепортувати квантову інформацію з одного квантового процесора на інший, створюючи більші та потужніші квантові системи на великих відстанях. Це могло б пришвидшити наукові відкриття, покращити штучний інтелект та дозволити проводити передові моделювання в хімії, фізиці та кліматичному моделюванні. Телепортація квантової інформації з однієї планети на іншу – це захоплива та реалістична можливість для майбутнього дослідження космосу та міжпланетного зв'язку. Хоча це може звучати як наукова фантастика, ця ідея ґрунтується на реальних наукових принципах. Квантова телепортація не переміщує об'єкти чи людей крізь простір, але вона передає точний квантовий стан частинки з одного місця в інше, використовуючи явище квантового зв'язку. Якщо зв'язані частинки розподілені між двома віддаленими місцями, вимірювання, зроблене на одній, може миттєво вплинути на стан іншої.
Це відкриває потенціал для миттєвого безпечного зв'язку між Землею та іншими планетами, такими як Місяць чи Марс. Наразі, коли ми надсилаємо сигнали з Землі на Марс, повідомлення доходить за кілька хвилин, залежно від відстані між двома планетами на їхніх орбітах. Ця затримка може ускладнити зв'язок у реальному часі, особливо для важливих завдань, таких як керування роботами, управління системами життєзабезпечення або реагування на надзвичайні ситуації. Але з квантовою телепортацією є можливість миттєво передавати квантову інформацію. Хоча класичну інформацію все ще потрібно передавати після квантового вимірювання, квантова частина процесу відбувається без будь-якої затримки в часі. Ця унікальна особливість може значно скоротити час очікування та дозволити швидше реагувати та приймати рішення в космічних місіях. Щоб зрозуміти, як вчені здійснюють квантову телепортацію в лабораторії, нам потрібно детальніше розглянути процес крок за кроком. Все починається зі створення заплутаних частинок. Заплутаність – це унікальний квантовий зв'язок між двома або більше частинками. Коли частинки заплутуються, вони обмінюються інформацією таким чином, що це неможливо в класичній фізиці. Незалежно від того, як далеко вони знаходяться одна від одної, зміна однієї частинки миттєво впливає на іншу. Це ключ до телепортації. Першим кроком є генерація двох заплутаних частинок, зазвичай фотонів або іонів. Це робиться за допомогою лазерів та спеціальних кристалів або атомних пасток. Наприклад, один поширений метод полягає в тому, щоб направити лазерний промінь крізь спеціальний кристал, що призводить до розщеплення одного фотона на два заплутані фотони. Ці заплутані фотони потім відправляються в два різних місця. Назвемо їх Аліса та Боб. Імена, які вчені часто використовують у поясненнях. Одним з найвражаючих досягнень у квантовій телепортації став experiment команди вчених з Китаю. Їм вдалося телепортувати квантовий стан фотона з Землі на супутник на орбіті, на відстань понад тисячу двісті кілометрів. Це була перша демонстрація далекої квантової телепортації через відкритий космос. В experiment використовувався спеціальний супутник під назвою Міці, який був розроблений для квантових експериментів. Наземна станція та супутник мали спільні заплутані фотони. Коли на Землі проводилося вимірювання, супутник отримував телепортований стан. Це показало, що квантова заплутаність може витримати довгу подорож через атмосферу Землі та космос, і що телепортація може працювати навіть на великих відстанях. Їм вдалося телепортувати квантовий стан фотона з Землі на супутник на орбіті, на відстань понад тисячу двісті кілометрів. Це була перша демонстрація квантової телепортації на велику відстань через відкритий космос.
В experiment використовувався спеціальний супутник під назвою Міці, який був розроблений для квантових експериментів. Наземна станція і супутник мали спільні заплутані фотони. Коли на Землі було проведено вимірювання, супутник отримав телепортований стан. Це показало, що квантова заплутаність може витримати довгу подорож крізь атмосферу Землі та космос, і що телепортація може працювати навіть на великих відстанях. Ще один прорив стався в Делфтському технічному університеті в Нідерландах. У дві тисячі чотирнадцятому році вчені там змогли телепортувати квантовий стан електрона, захопленого в алмазі, до іншого електрона на відстані трьох метрів. Хоча ця відстань невелика, точність експерименту стала важливим кроком вперед. Це показало, що квантова телепортація може бути надійно здійснена з твердотільними системами, які є типом систем High, що колись можуть бути використані в квантових комп'ютерах. Одним з викликів у телепортації є підтримка квантового зв'язку на великих відстанях. Зв'язані частинки можуть втратити свій зв'язок через шум та перешкоди з навколишнього середовища. Вчені використовують так звані квантові ретранслятори, щоб розширити діапазон. Квантовий ретранслятор працює як ретрансляційна станція. Він оновлює квантовий зв'язок і допомагає підтримувати його на великих відстанях. Ці пристрої все ще розробляються, але вони є критично важливими для побудови квантових комунікаційних мереж. Ще однією проблемою є точність передачі, або фідельність. Фідельність показує, наскільки стан телепортованої частинки близький до оригіналу. При ідеальній телепортації фідельність становила б сто відсотків. Це означає, що ніяка інформація не втрачається і не змінюється. Але в реальних експериментах завжди є невеликі похибки. Ці похибки можуть виникати через неточні вимірювання, нестабільне середовище або несправне обладнання. Мета вчених – максимально зменшити ці похибки. В experiment в Оксфорді команда досягла точності передачі стану іона кальцію понад дев'яносто відсотків. Це один з найвищих рівнів точності, яких будь-коли було досягнуто, і це показує потенціал для подальших покращень. Квантова телепортація також піднімає питання про значення ідентичності та реальності. Якщо телепортувати квантовий стан однієї частинки до іншої, чи це та сама частинка? Що відбувається з оригіналом? Під час телепортації оригінальна частинка зазвичай руйнується під час вимірювання. Інформація зникає з першого місця та з'являється в другому. Це відрізняється від копіювання. У класичних системах ви можете зробити копію файлу або об'єкта, не руйнуючи оригінал, але в квантових системах копіювання заборонено. Це відомо як теорема про заборону клонування, фундаментальне правило квантової фізики. Ви можете переміщувати інформацію, але ви не можете її дублювати. Через це телепортація – це не копіювання, а перенесення. Оригінал більше не існує, залишається лише телепортована версія.
Це відрізняє телепортацію від того, що ми бачимо у науково-фантастичних фільмах. Немає сяючого променя, який переносить ваші атоми крізь простір. Натомість відбувається перенесення вашої квантової інформації з одного місця в інше. Ось чому телепортація більше стосується даних, ніж матерії. Квантові комп'ютери дуже відрізняються від звичайних комп'ютерів. Вони використовують квантові біти або кубіти, які можуть представляти кілька значень одночасно. Телепортація може бути використана для переміщення кубітів між різними частинами квантового комп'ютера або між різними комп'ютерами в квантовій мережі. Це може допомогти створити потужніші та гнучкіші системи. Деякі вчені також досліджують ідею телепортації пам'яті або інформації між квантовими системами. Хоча це ще дуже далеко, це породжує цікаві ідеї щодо майбутнього. Чи зможемо ми колись передавати наші думки, спогади чи навіть свідомість за допомогою телепортації? На це питання наука поки що не може відповісти, але це показує, як далеко може зайти уява, коли вона керується реальною фізикою. Одна з найважливіших частин будь-якого експерименту з телепортації – це перевірка, чи вона спрацювала. Вчені не просто натискають кнопку і сподіваються на краще. Вони ретельно вимірюють кожну частину процесу. Коли квантовий стан телепортується з одного місця в інше, дослідники порівнюють початковий стан з кінцевим результатом, щоб побачити, наскільки точною була телепортація. Це робиться за допомогою точних детекторів, які можуть аналізувати такі властивості, як спін, поляризація та рівні енергії частинок. Мета полягає в тому, щоб переконатися, що кінцева частинка дійсно відповідає оригіналу, аж до кожної квантової деталі. Одна з найважливіших частин будь-якого експерименту з телепортації – це перевірка того, чи він спрацював. Вчені не просто натискають кнопку і сподіваються на краще. Вони ретельно вимірюють кожну частину процесу. Коли квантовий стан телепортується з одного місця в інше, дослідники порівнюють початковий стан з кінцевим результатом, щоб побачити, наскільки точною була телепортація. Це робиться за допомогою точних детекторів, H, які можуть аналізувати такі властивості, як спін, поляризація або рівні енергії частинок. Мета полягає в тому, щоб переконатися, що кінцева частинка дійсно відповідає оригіналу, аж до кожної квантової деталі. Щоб провести ці порівняння, вчені часто повторюють експеримент з телепортацією багато разів. У типовому тесті вони можуть телепортувати сотні або навіть тисячі частинок та збирати дані для кожної з них. Це допомагає їм побудувати статистичну картину того, наскільки добре працює телепортація. Результати порівнюються з теоретичними моделями. Якщо результати збігаються з прогнозами, це означає, що телепортація пройшла успішно.
Якщо ж ні, вчені досліджують, що пішло не так. Можливо, виникла проблема із заплутаністю, або вимірюванням, або навіть з шумом навколишнього середовища. Зі зростанням досвіду вчені намагаються телепортувати складніші системи. Найпростіші експерименти проводяться з фотонами, які є частинками світла. Фотони корисні, бо вони рухаються швидко і можуть долати великі відстані через оптоволоконні кабелі або навіть через космос. Але вчені також працювали з іонами, атомами, які отримали електричний заряд. Іони важчі та їх важче переміщати, але вони можуть зберігати квантову інформацію надійніше протягом тривалішого часу. У складніших експериментах дослідники починають поєднувати різні типи частинок. Наприклад, вони можуть заплутати фотон з іоном, а потім телепортувати квантовий стан між ними. Така міжсистемна телепортація є важливим кроком вперед, оскільки вона може допомогти зв'язати різні частини майбутніх квантових мереж. Зі зростанням досвіду вчені намагаються телепортувати складніші системи. Найпростіші експерименти проводяться з фотонами, які є частинками світла. Фотони корисні, бо вони швидко рухаються і можуть долати великі відстані через оптоволоконні кабелі або навіть через космос. Але вчені також працювали з іонами, атомами, які отримали електричний заряд. Іони важчі та їх важче переміщувати, але вони можуть зберігати квантову інформацію більш надійно протягом тривалішого часу. У складніших експериментах дослідники починають поєднувати різні типи частинок. Наприклад, вони можуть заплутати фотон з іоном, а потім телепортувати квантовий стан між ними. Така міжсистемна телепортація – це великий крок вперед, оскільки вона може допомогти пов'язати різні частини майбутніх квантових мереж. Одним із захопливих напрямків досліджень є телепортація на базі чіпів. Це означає створення крихітних пристроїв для телепортації на невеликих частинах обладнання, таких як мікрочіпи. Ці чіпи можуть містити крихітні оптичні схеми, які спрямовують фотони різними шляхами, використовуючи дзеркала, лінзи та хвилеводи. Контролюючи рух фотонів, вчені можуть створювати заплутаність, проводити квантові вимірювання та здійснювати телепортацію. Все на одному чіпі. Це важливо, тому що якщо телепортація колись стане частиною повсякденних технологій, вона повинна бути маленькою, швидкою та легкою у виробництві. Системи на базі чіпів наближають телепортацію на один крок ближче до реального використання. Телепортацію також випробовують у нових середовищах. Більшість експериментів починалися в лабораторіях за суворо контрольованих умов. Але зараз вчені намагаються телепортувати квантові стани через реальні системи, такі як волоконно-оптичні мережі в містах. Наприклад, у Швейцарії дослідники використовували існуючу телекомунікаційну мережу для телепортації квантової інформації між будівлями.
У Китаї масштабні проекти квантового зв'язку з'єднали міста, що знаходяться на відстані сотень кілометрів одне від одного, за допомогою квантової телепортації. Ці експерименти не тільки доводять, що телепортація працює, але й показують, як її можна використовувати в повсякденному житті. Телепортацію також тестують у нових середовищах. Більшість експериментів починалися в лабораторіях, в суворо контрольованих умовах. Але зараз вчені намагаються телепортувати квантові стани через реальні системи, такі як волоконно-оптичні мережі в містах. Наприклад, у Швейцарії дослідники використали існуючу телекомунікаційну мережу для телепортації квантової інформації між будівлями. У Китаї масштабні проекти квантового зв'язку з'єднали міста, розташовані за сотні кілометрів одне від одного, за допомогою квантової телепортації. Ці експерименти не лише доводять, що телепортація працює, а й перевіряють, як її можна використовувати в повсякденному житті. Такі країни, як Сполучені Штати, Китай та країни Європейського Союзу інвестують в квантові дослідження, зосереджуючись на телепортації для безпечного глобального зв'язку. Проблеми залишаються, включаючи декогеренцію, втрату квантових даних через вплив навколишнього середовища та масштабованість, оскільки сучасні системи обробляють лише кілька частинок. Вчені розробляють рішення для захисту та розширення квантових мереж. Незважаючи на труднощі, квантова телепортація швидко розвивається. Вчені досягають кращої точності, більших відстаней та більшого контролю щороку, дуже схоже на те, як це було з ранніми класичними комп'ютерами. Хоча людей ще довго не телепортуватимуть, ця технологія вже реальна і багатообіцяюча. Вона працює, миттєво передаючи квантову інформацію, хоча класичний зв'язок все ще підпорядковується теорії відносності. Потенційні застосування охоплюють медицину, матеріалознавство та штучний інтелект, де дані можна безпечно передавати між лабораторіями чи датчиками. Телепортація також життєво важлива для квантових обчислень, виправлення помилок та майбутнього квантового інтернету. Хоча телепортація матерії ще дуже далека, її дослідження змінює наше розуміння простору, ідентичності та самої тканини реальності. Попри всі труднощі, квантова телепортація стрімко розвивається. Вчені щороку досягають кращої точності, більших відстаней та контролю, подібно до розвитку перших класичних комп'ютерів. Хоча телепортація людей ще не скоро стане реальністю, ця технологія вже існує і є дуже перспективною. Вона працює шляхом миттєвого перенесення квантової інформації, хоча класичний зв'язок все ще підпорядковується теорії відносності. Потенційні застосування охоплюють медицину, матеріалознавство та штучний інтелект, де дані можна буде безпечно передавати між лабораторіями чи сенсорами.
Телепортація також є важливою для квантових обчислень, корекції помилок та майбутнього квантового інтернету. Хоча телепортація матерії ще далека від реальності, її дослідження змінює наше розуміння простору, ідентичності та самої тканини реальності. Квантова телепортація – це глобальне наукове зусилля, в якому беруть участь університети, уряди та приватні лабораторії, що працюють разом над створенням кращих джерел заплутаності, точних детекторів та стабільних квантових мереж. Один з головних проривів стався в Оксфордському університеті, де дослідники телепортували квантовий стан іонів кальцію з точністю понад дев'яносто відсотків, важливий крок до практичних квантових пристроїв. Інші ключові внески надходять від таких установ, як Масачусетський технологічний інститут, Каліфорнійський технологічний інститут, Делфтський та Китайський університет науки і технологій. У дві тисячі сімнадцятому році китайський супутник Міцій здійснив першу телепортацію між Землею та космосом, довівши, що вона працює за межами нашої атмосфери. Ці зусилля формують фундамент майбутнього квантового інтернету. Чого ж ми можемо очікувати в найближчі десять-п'ятдесят років? У найближчі десятиліття очікується, що квантова телепортація трансформує комунікації. Протягом десяти років вона може бути використана у великих містах для безпечної передачі даних у банківській справі, охороні здоров'я та уряді. З покращенням квантових ретрансляторів телепортація досягне більших відстаней. Через двадцять-тридцять років міжнародні квантові мережі можуть забезпечити надбезпечний глобальний зв'язок. Через сорок-п'ятдесят років телепортація може миттєво зв'язати супутники та космічні лабораторії з Землею. Хоча телепортація людей залишається малоймовірною, ця технологія є реальною і швидко розвивається. Вона також може розкрити глибокі зв'язки між телепортацією, чорними дірами та гравітацією. Можливо, допоможе нарешті об'єднати квантову механіку із загальною теорією відносності. Квантова телепортація – це не магія, це наука. Але наука, коли її досліджують з уявою та обережністю, іноді може здаватися схожою на магію. В цьому її краса. Телепортація – один з найцікавіших рубежів у фізиці. Незалежно від того, чи переміщуватиме вона колись людей, вона вже переміщує знання, розвиває технології і рухає історію людства вперед. Майбутнє будується квант за квантом, і телепортація допомагає нам прокладати шлях. Маєте щось на думці? Залишайте свої питання в коментарях. Нам цікаво почути вашу думку. Дякуємо, що приєдналися до нас у цій подорожі світом квантової телепортації. Будь ласка, лайкніть та поділіться відео, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові.